Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас третій урок, і він буде такий трошки теологічний, називатися «Христоцентричність Святого Писання». Такі мудрі слова, але вони дуже є прості. Тобто, все, що ми робимо, є в чомусь центр. Тобто, завжди, от, що би не було, є центр, від чого відштовхується. Так от, Святе Писання. Ми з вами говоримо, оцей цикл лекцій, це Святе Писання. Про кого воно? Про що воно? На що воно звертає увагу? Щоб дати відповідь, я хочу прочитати слова Ісуса Христа. У них була розмова Ісуса Христа з фарисеями. Повторюся, це релігійна еліта того часу, дуже грамотні, релігійні, набожні люди. І вони почали говорити про Месію. Вони не знали, що Ісус то Месія, тим більше не вірили, що Він є Месія. Послухайте, що Він сказав до цих релігійних людей. Дослідіть но Писання, каже Ісус до фарисеїв. Ви думаєте в святих Писаннях мати вічне життя. Тобто, шукаючи вічне життя, де люди будуть мати інформацію про вічне життя? В Святому Писанні. Це правильно. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте в них мати вічне життя, а вони, тобто оці Писання, свідкують про мене, каже Ісус. Людина хоче знайти тут вічне життя, а це Святе Писання свідчить, вказує на Ісуса Христа. І Христос їм докоряє і каже, але до мене ви прийти не хочете, щоби мати вічне життя. От бачите, наскільки цікаво виходить. Людина, бо слухають нас ті, хто шукають духовних речей. Ті, які не шукають духовних речей, вони і духовними речами не цікавляться. І коли людина починає пошук, вона думає, як би то мати вічне життя, як би то війти в Боже Царство. Фарисеї, які були релігійними, теж про це думали. І Христос каже, ось тут, ось Писання, ось ви його візьміть, ви думаєте тут мати життя вічне, воно буде говорити про мене, про Ісуса Христа. Тобто, перше, про що я би хотів сказати, і те, щоб воно попало нам на серце, запам'ятайте.
Всі святі Писання, від першої книги буття до останньої книги Откровення, кожна книга буде говорити про Ісуса Христа. І я хочу зараз навести декілька прикладів з Біблії про те, що вони вказують на Христа. До речі, Святий Дух, який надихав людей писати ті святі Писання. Дух Святий не вказує на себе. От дехто думає, о, Дух Святий вказує на себе. Ні, я вам скажу більше. Дух Святий не вказує на Бога Отця. Дух Святий вказує на Ісуса Христа. І істинність, що людина говорить Святим Духом, це полягає в тому, коли буде людина говорити про Ісуса Христа. І так, я хочу зараз прочитати першу книгу буття. Це буквально відкриваєте перших пару сторінок, одна сторінка, і вже на другій сторінці, власне, цей текст. Послухайте. Це коли люди вже згрішили, і Бог звертається до змія. Змій – це була тварина, через яку диявол, сатана, спокусив Адама і Єву. І до змія сказав Бог, Господь: я, Бог, покладу ворожнечу між тобою, між сатаною, і між жінкою. Це дуже цікаво. А далі дивні слова, я зараз їх скажу. Між насінням твоїм, тобто нащадки змія, насіння, і між насінням жінки. Воно, насіння жінки, зітре тобі голову, а ти лиш будеш жалити його в п'яту. Коли ми прочитали цей текст, ну де тут написано про Ісуса Христа? Ми ж казали, що все вказує на Ісуса Христа. А я казав, дивна річ. Коли ви будете читати Святе Писання, ви там знайдете родоводи. І в родоводах є дуже цікавий парадокс для нас, українців. Для євреїв це абсолютно не було парадоксом. Коли ми говоримо, то кажемо, що Марія народила Ігоря, а Іванка породила Івана. Це ми так говоримо. Євреїв не так. Євреям Авраам породив Ісаака, Ісаак, чоловік, породив Якова. Тому що насіння має чоловік. Він дає жінці насіння, і насіння як земля, і жінка як земля, те насіння взрощує. Чоловік дає в утробу, і в утробі вирощується дитинка. Все нормально, тільки коли Бог говорив до змія, він сказав, що ворожнеча буде між тобою і між жінкою, і між насінням твоїм і насінням жінки. І насіння жінки зітре голову дияволу.
Яке насіння жінки? Жінка не має насіння. Все правильно. Але коли ми вже будемо читати історію зачаття Ісуса Христа, то ми прочитаємо, що коли Архангел Гавриїл з'явився до Діви Марії, то він їй сказав: ти в утробі зачнеш, Дух Святий зійде на тебе. Вона без участі чоловіка зачала Ісуса Христа, тому що Ісус Христос є Син Божий. Тобто вона стала насінням. Це парадокс історії, до цього такого не було і після цього такого не буде. І ось оце місце, це перше пророцтво в Біблії, яке вказувало на Ісуса Христа, що насіння жінки тим самим вказувало, що прийде Месія від жінки, від непорочного зачаття, дорогий слухачу. Пам'ятайте це. Далі, дуже цікаво, апостол Іван, він написав своє Євангеліє. І в кінці свого Євангелія він пише такі слова. І я хочу їх процитувати так само. Оце написано, щоби ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи мали вічне життя. Тобто ціла книга, вона входить сюди, є книга Євангелія від Івана в Новому Заповіті. Апостол Іоанн написав цю книгу, записав її, і в кінці робить підсумок і каже: оце все я не писав, для вас я це написав, щоб ви повірили, що Ісус Христос є Божий Син, а віруючі мали життя вічне. Тобто запитання, для чого написана книга Євангелія від Івана? Відповідь очевидна, щоби люди повірили, що Ісус Христос є Син Божий, і віруючі мали життя вічне. Оце про що я говорю. І яку книгу Біблії не візьмете, та й вся сама Біблія, вона завжди буде вказувати на Ісуса Христа. Тобто, так як казав з самого початку, Біблія є христоцентрична. Тобто вона буде вказувати на Ісуса. В любій книзі Біблії в центрі буде стояти Ісус Христос. Чи прямо, так як Іоанн написав, чи опосередковано, так як Мойсей, коли писав книгу «Буття» і сказав пророцтво про те, що насіння жінки зітре змію голову. І ще що цікаво, продовжуючи про христоцентричність Біблії, я хочу звернути увагу вашу на слова самого Ісуса. Ви знаєте, що символом християнства є хрест.
Тому що апостол Павло, коли писав до церков, він казав так: ми проповідуємо Христа розп'ятого. І то розп'ятого. Ми проповідуємо Христа і то розп'ятого. Тому що все зведеться на тому, що Ісус Христос помер за наші гріхи, будучи розп'ятий на хресті. І я хочу сказати одне слово, яке Ісус сказав на хресті. Він сказав там 7 висловів, а я звернув увагу тільки на одне. Коли йому дали попити оцту, і вже все було закінчено, він сказав такі слова: «Звершилось». І віддав духа. Оце слово «звершилось». Питання, що звершилося? Чому він сказав це останнє слово «звершилося»? А відповідь дуже очевидна. Бог, який нас з вами сотворив, сотворив Всесвіт, сотворив час, сотворив те, чого для нас є незбагненно. І нас, людей, помістив на землю. Ми відступили від Бога. Ми Його творимо. Ми мали бути вдячні за хліб, за воду. А ми відступили, ми війни ведемо, ми заздримо, ми робимо дуже багато нездорових речей. Але нас Господь полюбив. І я хочу, ти зараз слухаєш, я не знаю, хто мене слухає, я говорю в записі. От ти мене зараз слухаєш, я хочу, щоб ти знав, чи ти вже давно слідуєш за Богом, чи таки зараз зацікавився. Бог тебе любить. І то любить дуже сильно. І от оце все написано, зроблено для того, щоб звершилося твоє спасіння. Щоб ти, я, наш оператор, щоб ми всі були в Божому Царстві. І оце все зроблено для того, щоб звершилося наше з вами спасіння. Христос, бачите, ціль всього, Христос помирає за нас і каже, звершилося. І знову Біблія, і то, що описує, і це Лука опише, це Матвій опише, вказує на нашого Господа Ісуса Христа, якому слава і якому хвала. І на остаток. І знову таки, вертаємося до останньої книги Біблії. Бачите, ми беремо першу книгу Біблії, йдемо по Біблії і беремо останню книгу Біблії «Об'явлення». Я теж хочу прочитати, і щоб ви побачили самі останні слова. Самі останні слова. Вони вказують на Ісуса. Послухайте, будь ласка. Я, Ісус, а це Іван записав, послав свого ангела, щоб засвідчити вам про це в церквах.
І хто прагне, тобто хто спраглий Бога, хто спраглий духовний істин, хай приходить. І хто хоче, нехай воду життя бере дармо. До речі, наше спасіння і вічне життя – це безкоштовна річ. Не тому, що вона дешева, тому що вона настільки дорога, настільки незбагненна, що й заплатити людина її не може, тому якщо ти хочеш, ти приходь до Бога і бери це безкоштовно, але я продовжую далі. І той, хто свідкує, а свідкує Ісус Христос, говорить оце. Так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. І це кінець Біблії. Ми почали спочатку і закінчили. І все закінчується Господом Ісусом Христом. Автором цієї книги є Бог. Головним героєм цієї книги є Ісус Христос. Ця вся книга і зліва, і справа, і знизу, і зверху. Вона буде говорити про Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов перший раз за того, щоб вмерти за наші гріхи, і прийде вдруге для того, щоб забрати своїх до себе, до тих, хто прагнув і прийшов і взяв воду життя дармо, і той, хто живе Божою благодаттю. І вся ця книга про Ісуса Христа. Я підсумовую те, що ми сьогодні з вами вивчили. Каже Ісус Христос, якщо ти дослідиш Писання, то те Писання буде вказувати на Ісуса Христа. Якщо ти до Ісуса Христа прийдеш, ти будеш мати життя вічне. Перша книга Буття, в перших же ж розділах говориться пророцтво про Ісуса Христа як про насіння жінки, яке зітре голову сатані, тобто переможе сатану, переможе смерть. Апостоли писали свої книги для того, щоб сказати, що Ісус Христос є Син Божий, і щоб люди повірили в Ісуса Христа і таким чином мали життя вічне. Сам Ісус Христос звершує, завершує, говорить про Божу любов, вказуючи на себе. Бо тільки через Ісуса Христа ми приходимо до Бога Отця. І Біблія закінчується благодаттю, не законом, не правилами, не переданнями, а закінчується благодаттю Господа нашого Ісуса Христа. Дякую за увагу. Хай Бог благословить вас. Амінь.